З нами на зв'язку керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України пані Наталія Гуменюк. Пані Наталя, вітаю вас. Слава Україні, радий бачити.
Героям слава! Вітаю вас, в тому числі і з Днем Соборності, і рада вам також.
От дякую, користуючись вашою присутністю, не те, щоб ви нагадали, я трішки відтерміновував цей момент, бо знаєте, коли кажемо від Донецька до Львова, від Одеси до Чернігова, а навіть до крайніх наших локацій кордону України, дійсно, Україна така була, є і буде, і зараз за це бореться, хоча головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний сьогодні чітко і ясно зазначив, де саме цей ланцюг єднання зараз проходить. Сотнями тисяч українців він скріплений, зокрема, по лінії фронту. І плече в плече вони борються за єдину соборну і незалежну Україну. І ми у війні відзначаємо цей день, тому доєднуюсь до ваших вітань. Я хотів би розпочати, знаєте, і хотілося б вживати слово «затишшя» по відношенню там до Одеси і цього південного куточку України, нібито так минулої ночі було, там за виключенням одного якогось шахеда, який десь там заблукав і так далі. Але неспокійно на Херсонщині, неспокійно, як завжди, в Херсоні. А, і що найважливіше, на чому зараз треба акцентовуватись, дійсно зменшились ракетні обстріли. І от ми зараз з вами спілкуємось, ясно, що міг черговий літає, але з чим ви пов'язуєте цю паузу?
Пауза, скоріш за все, час зібрати думки докупи, переорієнтувати війська, тому що заколисувати себе тим, що ворог заспокоївся і почав згортати свої підрозділи, не час.
Угу.
Ми бачимо певну активізацію на різних напрямках, в натомість затишшя на нашому. І така черговість може бути в нашому, в нашій зоні відповідальності позначена наступним сплеском активності. Тому що бачимо, що якщо ми в саме свято День Соборності входили з більш-менш тихими, спокійними показниками загальної обстановки, навіть без втрат пройшла минула бойова доба, то вже сьогодні ворог намагається наздолужити ці цифри і, зокрема, перетворюючи якраз на ці показники життя людей. І вже ми маємо по Херсонщині внаслідок скиду розривного снаряду втрату цивільного населення, і вже маємо поранених в інших населених пунктах вздовж узбережжя, тому що активності ворог не припиняє. Так, десь зменшує, так, десь відбуваються такі втрати активності, які ми називаємо паузами. Але напруження залишається високим. Продовжується контрбатарейна боротьба. Ми нищимо їхні позиції, вони обстрілюють мирне населення.
Наша робота, ще раз зауважу, дуже складна, тому що ворог ховається за цивільними, намагається приховати свою присутність і облаштувати свої пункти базування безпосередньо серед мирних людей, у місцях, мир, мирних місцях.
Угу. А, ну, можливо, ви, друзі, прогавили цю новину, що має на увазі пані Наталя. От як Росія вбиває. Просто цивільного чоловіка на своєму мотоциклі сьогодні дроном було вбито на Херсонщині. Це щодо того, знову ж таки, як діє ворог. В принципі, від загиблого чоловіка на півночі України, на Черні... на Сумщині, здається, а, зокрема. І от знову ж таки маємо таку історію. Просто людей беззбройних, які займаються своїми буденними справами або подорожують на своєму транспорті, вбиває Російська Федерація. Щодо авіації, пані Наталя, наскільки знову ворог активізував і застосування авіації на півдні, бо від моменту абсолютно потужного збиття двох літаків, от зараз яка ситуація, та там використання тих чи інших літаків Су і так далі в південних куточках нашої держави?
Ми бачимо дійсно зниження активності тактичної авіації, але не припинення її, на жаль.
Угу.
І це означає, що ворог продовжує відстежувати загальну ситуацію, для чого здіймається в повітря тактична авіація.
Угу.
Це не тільки для того, щоб здійснити пуск ракет або провести бомбардування керованими авіабомбами. Хоча і до цієї діяльності ворог час від часу вдається, і, зокрема, на тлі того, що не було можливості використовувати ані погодної, ані бойової тактичну авіацію протягом кількох діб, скориставшись таким вікном погодної можливості, вони зробили пуски керованих авіабомб за вчорашню бойову добу. Сім таких снарядів.
Угу.
Нагадаю, що це різного напрямку, різної потужності снаряди від двохсот п'ятдесяти до півтори тонни кілограм, в кілограмному еквіваленті тротиловому зможуть споряджені такі бомби. І хоча під час цих бомбардувань люди не постраждали, але руйнування завдаються дуже потужні. За допомогою цих бомб ворог намагається знищити інфраструктуру правого берега, безпосереднього урізу води, для того, щоб ускладнити логістику сил оборони, які намагаються при цьому підтримувати свої підрозділи, які ведуть бойову роботу на лівому березі. І дійсно за тих умов, коли погода погіршилась, піднялись, верніше впала температура, посилились морози, і дійсно ускладнилась логістика лівого берега. Але при цьому наші підрозділи продовжують утримувати там бойові позиції, працюють над розширенням плацдарму і відбивають всі штурми ворога.
Угу.
За минулу добу їх було шість.
А на завершення нашої з вами розмови минулого тижня ми стежили і отримали інформацію про те, що нібито там Російська Федерація знову російська вивела свої чергові кораблі разом з тральщиками і так далі. Зараз яка ситуація в Чорному морі? Ну, от раніше, і ви про це зазначали також в офіційних повідомленнях, що два ракетоносії нібито знаходяться в акваторії Чорного моря. Додайте більше інформації, як зараз, знову ж таки, на старті цього тижня застосовує свій флот країна-терорист.
Продовжують бойове чергування два ракетоносії. Так, тримаються вони ближче до Новоросійська.
Угу.
Там же спостерігаємо і е, загалом розташування всього корабельного угруповання Чорноморського флоту росіян. Це і дійсно три тральщики, і чотири великих десантних кораблі. Всі вони виведені з пункту базування, максимально розсереджені, тому що за той пункт базування вони вже теж переймаються, не дуже їм спокійно. І максимальна можливість за погодою розсередити свій корабельний склад ними використовується. Вони намагаються його розсередити, але не наближатися до пункту базування. О, перепрошую, до е, берега контрольованого України.
Дякую вам, пані Наталі, за розмову. Я якраз бачите, ми з вами поспілкувалися і повідомлення відбій повітряної тривоги в столиці. Зокрема, маємо таке повідомлення. Наталія Гуменюк, керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку.